Всім привіт! Сьогодні у нас знову відкриття кейсів на найкращому українському сервері в gta п'ять quant rp. На балансі у нас двадцять тисяч коїнів. Або ж якщо перевести ці коїни у реальні гроші, то це двадцять тисяч гривень. Буде цікаво, тому, будь ласка, не забудь підтримати мене своїм лайком. Також переможці конкурсу з минулого відоса у вас на екрані, та оголошую новий конкурс на п'ятсот тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба, як завжди, залишити лайк під цим відосом, комент і обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал. А якщо ти введеш з другого по п'ятий рівень мій особистий промокод SOPRANO великими буквами, то отримаєш плюс п'ятдесят тисяч, плюс один рівень та платінум віпку аж на цілих сім днів. Можете привітатися, хто в Діскорді.
Дай Боже здоров'я.
Здорово.
Всім здорово.
Аюшки.
Так, що, з чого почнемо?
Що, то давай той.
З Пегасі, думаю, може, ні?
Давай з Пегасів. У нас баланс хороший, блін, треба звук скрутити. Чи нехай буде?
Не буде.
Нормально.
О.
Опа. Ага.
Давайте так, якщо вибиваю жовте, я розіграю два мільйона. Прямо на цьому відосі.
Ого!
О. Зараз треба написати, щоб було.
<laughs> Ага.
Опа.
Диви.
<laughs> Чуть не...
Червоне не хочеш?
Нормально.
О.
<laughs> Це класно.
Скі- скі- Скільки жовтого, стільки й мільйонів, да?
Мені, мені, мені це подобається. Все, все, всім пока.
Ну.
<laughs> Ставте лайки, підписуйтесь.
Все.
<laughs>
Це, це було класно.
Скільки вона стоїть?
Давно такого не було. Я не знаю, до речі. Ну я сто процентів її продаю, бо вона мені не потрібна.
Але цікаво, скільки стоїть.
Я гляну.
О, якщо можеш.
Е, ФТшна з третім сі- <laughs> стейджом сімнадцять мільйонів.
Ну-ну.
М.
сімнадцять лямів? ефтешна?
Мало.
Да, ФТшна. Да, да.
Ні, ну це гарно, давно не було таких це.
Госка буде п'ять.
А, п'ять мільйонів, да. Тобто непогано.
Злити в госку, да, чи?
Ну, да, госу. Ну, не злити, а госова ціна п'ять мільйонів, злиєш буде два з половиною.
Нам ні, вона не потрібна, ми рухаємося далі. У нас баланс знову поповнився.
А. Та не є.
Так.
Зараз такий, може, можете попрощатися.
Якщо так буде далі.
<laughs>
Основне, щоб зараз ці двадцять, <laughs> ці двадцять тисяч не були цей.
Опа, жовта.
Ну, не та жовта, що потрібно. Щоб не було все в холосту, бо буде погано. Знову жовта.
Все, вже чотири ляма буде.
Та ні, напевно. <laughs>
А ти за кожну жовту той?
Да. Ага.
Ну, давайте за кожну жовту.
Та ну, то вже наглість просто.
Ні, давай, давайте за кожну. За кожну жовту розіграю два мільйони.
Прикинь, також штук п'ять випаде.
Ти подивись. Ти просто подивись, що воно робить.
Ага.
О.
На тобі синій, блін. А що це так залагало? Мені це не подобається.
А він щось вибив, ні? Тільки що колокольчик був, чи мені здалось?
Ні-ні-ні, <laughs> не був.
І залаз.
Жовтий я один раз вибивав у цій грі. Один єдиний раз.
Та випадково.
Ага.
Ага. А чо, а чо сипить? Алло?
Це добре, це добре. На кінець удача на моїй стороні.
Ну.
Скільки тисяч коїнів потрачено і от на кінець.
О, тепер треба батл просто робити.
Так, так. І що?
Можливо, на наступний раз.
Наступний раз може так не фартанути.
Фортане куди дінеться.
Щось сипить останнім часом.
Да, це дуже добре. Ти подивись.
Мгм. Білого нема.
Я лиш цей, знаю одне, що треба міняти картинку трохи. Мені вже тут надоїло. Треба міняти якийсь кейс.
Давай БМВ.
Давайте зараз попробуємо. А ми в Б М В там надовго застрянемо.
Та БМВ кормить.
А можна без анімації.
БМВ кормить.
А, ну так, кстати. Давайте, знаєте, як зробимо? Тут до двадцяти тисяч. Отако, по-швидкому проклацаємо.
І закінчуємо відео.
<laughs> Зараз жовтеньке випадає і все.
<laughs> Ні.
Де?
Ні, все, ми прощаємося з цим кейсом. До Б М В.
Я думав, що воно не.
Ага. Ого.
Ой-ой-ой, нормально.
Ну.
Ну що це?
О.
А.
Де?
О, ще одна.
Де? Вертає помалу? Ну ні.
Ну, не знаю, мені щось тут не дуже подобається.
Ну. То куди йдемо?
У нас такий баланс, що треба щось покрупніше. А що, ваучери у нас недоступні поки що? Давай, до, давай по чотириста.
А давай ці по чотириста.
Швидку анімку ми, напевно, забираємо поки що. Тут зараз баланс моментально е, упаде вниз. Подивися. Угу. Ну і так. Знову жовта.
Ну? То яка вже?
Четвер...
Четверта чи п'ята?
Четверта.
Лиш не та жовта.
Е, біленьке.
Хтось колись вибивав щось таке?
Ні.
І я не. Напевно, і не виб'ю.
<laughs> Саме найбільше те, що мені падало, то є тринадцять. F тринадцять.
еф тринадцять. Ну, нормальна тачка така.
Да, і все. Та я за тисячу коїнів вічно зливав.
А, да.
Ну. Платіну віпка сама собі не купить.
Ну.
Де?
Це точно. Ну, на, на початок нормально, якщо вже. Якщо вже рівень великий, то вона на- нафіг нужна.
Ну-ну. Хто, платіну віп?
Platinum віп.
Ні-ні-ні, беха, беха.
Е...
Я за беху.
А, ну да. Ну да.
Да.
На початках, да, імба, але то. Але потім все одно її тяжко продати.
Опа, скарб випав.
Да.
Хм. Ліпка завжди потрібна. Ти подивися.
Де все пролітає.
Що, одне черво...
Он той Nissan мені подобається, знаєш, той, що збоку. Да, оцей.
А, ну да, прикольний.
Він класний.
Оцей, так?
Угу. А ні, це не це тридцять, ар тридцять п'ять.
Р п'ятдесят тобі подобається, напевно.
Да, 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 да.
А, вот, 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 бачу.
Цей ар п'ятдесят.
Ну да.
Класний.
Це Skyline, да, чи ні?
Угу. Ну, це, це такий самий, як ар тридцять п'ять. Десь.
О, нормально.
Ну.
Не Nissan, конечно, але вже хоча б щось.
То такий, як ар тридцять п'ять, але він електричний, і там, поняв, спойлер вилазить, типу, коли ти розганяєшся.
Ну, Nissan прикольний, я навіть, може би, і забрав його. Якщо б, конечно, він випав.
Ну. Його зафетешити, він теж би чотириста їхав, думаю. Ну дай хоча б хліба.
Та-да.
Я знов біле.
Да. Щось ми потихоньку йдемо вниз. <laughs> Треба верт...
Так п'ять тисяч тільки потратили, ну я би не сказав, типу.
Та-та, але було, але бу- було двадцять три.
Ну ладно, диви. Ну на. <laughs> Було двадцять три.
Чекайте, хоч би запис включив. Там включив. <laughs>
<laughs>
То ми обріжемо. Може.
Може. Ну диви, ну
Ага.
Опа.
непогано дає. Не ще.
Ну тобі. Це що за дев'яносто дев'ятка? А ні, це не дев'яносто дев'ятка.
Nissan ар тридцять два, моя перша машина на сервісі.
А, я думав.
О, клас.
Я думав, дев'яносто дев'ятка, вона тут на цій картинці маленькій чимось похожа.
Мгм. Диви, дай, дай Nissan, будь ласка. Прошу тебе.
Та хоч щось би вже. Дивися.
О, а це не той, це тридцять п'ятий, той, що в мене чорний був, помниш? А ар п'ятдесят би дало, було би імба.
Ну да, але вона рухається у правильному напрямку. <laughs>
Так, так, правильно.
Хоча, хоча не знаю. Дивися, скільки
Дивись.
Тільки фото.
на тобі.
Півтора.
Ой.
Сьогодні в ударі.
Ну, сьогодні ще сипить, ні?
Ну так.
Запам'ятайте день.
Так, відносно нормально.
Ну.
То, що воно на початку той кейс як дало, так і все. Ну, типа, щось більше нічого такого масштабного не було.
Ну, теж да.
Ну, ну як падає на початку, то потім ще хочеться, ще хочеться чогось похожого. Ти подивись.
Оцей би боліт випав, о. Або діло.
Ну.
Зразу забираю, навіть не думаю. Ти подивись.
Але дивись, п'ятнадцять стоїмо вже, типа, довший час.
Ну да, да, добре, добре підмітив. Баланс тримається на місці. Це і не дуже добре, і не дуже погано.
Ну.
Подивись.
Ну, дивись, скільки пролетіло. О, диви, ма.
Угу. Турбуліон.
<laughs>
Правда, стоковий.
<laughs> На мінімалках.
Да. Диви. Хотілось, хотілось. Дало, не дало. Ну, а що з білого більше почало бути.
Ну, значить. Давайте трохи пришвидшимо цей процес. двісті п'ятдесят.
М. Вже менше. Вже тринадцять.
Да.
І зараз такий болід. Опа, і все.
Да, і випадково злив.
Да.
<laughs>
<chuckles>
Кстати, <laughs> це вполне реально. Ну, то від нас би потім залетів у тіктоці.
Ну.
Може.
А то чотириста тратиш, сто вертаєш, ну то таке.
Та це вообще <laughs> ужас.
Ну.
Я все, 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 все. Треба закінчувати поки що.
Броніки поклацай, може.
Броніки, ну давайте трошки броніки підемо. Ой. Постійно щось падає.
Ну, з броніки, з броні кормить.
Але у мене вони майже всі є, так що.
Ну, чорну балансу маєш теж?
А, чорної немає.
Ого.
Як не маєш?
Маю?
Білу чорну ти маєш, мені здається, то.
<laughs> Бачу, я, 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 я навіть не знаю, що я маю. Знаю, що в мене майже всі є.
А, ну то якщо ти балансу маєш, то нема сенсу крутити.
Не, то так, щоб рознообразити картинку. Зараз до восьми тисяч коїнів, та, та й все.
Сайга. Менше людського.
Та щось взагалі нічого.
Потішило нас спочатку.
Да. О!
Опа.
Вона, вона щось стоїть ця сіра чи ні? Ну, варто
Ну,
Бі- Біла
йде.
ні.
сімсот ка.
У мене сірої нема, до речі. сто процентів сірої немає. Так що забираю.
Ти ж мав.
Ну, вже хоча б щось.
Пулемет. Така є. О, карабінка класна.
А мені нравляться ті не- не- неонові.
Ні, не вона йде імба.
З неоновими бігаю. А щось я вже тут за цей засидівся. Все, все, все. Треба тікати.
Засидівся ж.
<laughs>
Чекай, все. <laughs> Кінець. <laughs> Так, що, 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 куди далі? сім тисяч коїнів у нас лишається.
Давай на Мерседес.
Давайте, да, давайте Мерседеса.
Треба було той. Пан або пропан.
Зараз під кінець. Кожен раз там тисячу коїнів лишаю. З таким балансом.
Так воно може там прокнути, що випаде прикол, буде прикол.
Дивися.
Ну. Жовтого не було, було червоне тільки, ну бля, хамуха. Все біленьке.
Угу. Так що розіграшу поки що не, не буде. <laughs> Розіграш буде на півтора тисячі підписників.
Так що підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі.
Це точно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ти подивися. Добре кажеш. Підписуйтеся і ставте лайки. Ти подивися, що ж воно тільки що зробило? Бачили, там жовті ці були?
Ото би шість на шість?
Ну це теж було би добре, ну.
М? Імба було.
А що тут взагалі падає? двісті двадцять третій, двісті шостий, двісті чотирнадцятий, ну такое. Щось мені...
Більш червоних більш поприкольніше там. Там може шістдесят п'ятий випасти.
Це у цьому, у цьому кейсі пів нашого сімейного гаража.
Ну да.
<laughs> І що далі йти в Мерса чи Беху?
Диви, зараз крутиш бі ем ве, одну тобі паде щось той. Золоте, кидаєш два лям, поняв, все. Не буду більше нічого
<laughs>
Да.
говорити. <laughs>
Ну, я, я послухався. Ну, нема що гадати тут як.
Ну да.
Так. Давайте щось трохи сюди вернемося швидкою анімкою. А вдруг?
А вдруг і впало.
Ні. На жаль, ні.
Людей ні.
Да уж. Так, давайте тоді, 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 тоді.
Давай Пегасі до чотирьох.
Пегасі, та він давав, хай дає далі.
Ну.
А, цей, цей самий, да.
Да, да.
Ну, давайте. Ой. Ой-ой-ой, давайте швидку анімку забираємо. І пробуємо далі щось вибити. Угу.
Угу.
Ясно.
Але ж... <laughs>
Саме, саме вигідний кейс, на мою думку.
Ну да.
Ліпшого нема.
Ну, якщо мені падає зараз жовте, я не знаю, ну.
Ну,
Що це буде? Ти подивись.
Опа.
он терзочку би, да?
Хоч би щось уже. <laughs> Ти подивися.
Мгм.
Ну, одне червоне це вже, це вже добре.
Ну да.
То, що було, але все одно, ну, блін. двадцять тисяч коїнів. Хотілося б більше.
І біленьке.
Три з половиною тисячі лишається у нас тим часом. І, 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 ну, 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 та стань!
У нас стало би на жовтому два лямчика для людей. І вже би був плюс.
Легко. Легко ми це би зробили, але... На жаль, ні. На жаль, не, не сьогодні.
Все може бути, десь. Ага.
Ти подивись.
І одне мусили біле запхати між то.
Ну, давай ще хоча б щось.
А червоне не звенить, ні?
Скільки летіло?
Колокольчик.
Червоне, ні, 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 не, не дзвонить.
Червоний.
Хоча б щось би випало, хоча б фіолетове вже. Ну вже навіть фіолетове не падає.
Ну. Ну.
Ну. А ну.
Дивись. Ой.
Жестяк. О!
Опа.
Тихо.
Це ти?
Да, да.
Це та полюбе я. Коротше, <laughs> розіграш двох мільйонів, да?
Два мільйона, да.
Офігеть.
Да. <laughs> Два мільйона сюда.
Жесть. На, на, на кінець, на кінець.
<laughs> Ну.
Тут можна привітати тільки.
Да, вітаю, вітаю.
На кінець я вибив щось жовте. Прикиньте, скільки тисяч коїнів потрачено за весь час, і на кінець випало щось жовте. Це просто.
Це це легендарний момент.
Так, так.
Це про це легендарний момент.
Геть.
<chuckles>
Ну. Ціна?
Це просто жесть.
десять мільйонів машина коштує.
десять лямів, якщо продати її такою, такою, як є, да?
Типа госка.
І, а, а, як, а як вона їде взагалі, хтось знає?
Такої, як я, ти продаш.
п'ять, п'ять продаж таке, як є, брат.
Що, коротше, напевно, що продаємо. Ми тут так подумали, що вона мені не потрібна. А дев'ять тисяч коїнів — це є дев'ять тисяч коїнів. У цьому стані ми можемо продати її, я так поняв, до десяти лямів, так? Чи? Чи до, до...
Ну, десь так.
А за, ну, якщо постояти, то можна. Госка п'ять злити буде.
Ну, коротше, коротше, я на ній їхати точно не буду, а дев'ять тисяч коїнів — це є дев'ять тисяч коїнів.
Ну.
Тому, напевно, що ми зробимо поки що ось так. Можливо, комусь це <laughs> буде неприємно. Хтось, може, би хотів її забрати, но мені вона не потрібна, тому...
М.
Хоча зато будуть мати два ляма на розіграш.
Ну да.
А вдруг зараз ще щось випадає?
<laughs>
У мене вже стільки грошей не, не, нема, щоб, щоб розіграти.
Ну, буде третя частина.
Ну. І був колокольчик.
Жесть, скільки... Ну ти подивися.
Ну.
На кінець воно щось випало мені, ну.
Скільки? Ого.
Жесть. Ти подивися.
Я дико і, і звіняюсь, а що випало?
Е, потім подивишся на відосі.
<laughs>
Мені ще до нього треба йти.
<laughs>
О, знов жовте.
О, ще два ляма.
Да-да.
То вже скільки? Вже десять?
Щось таке, щось таке.
<laughs>
Ти подивись. Що, останній раз.
Ну, не хочете. Ну.
Ану, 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 ану. Чи не останній? Не останній.
Не останній.
Угу. Значить, тепер останній. Ану.
Ні.
Та ні, тепер теж не останній. Ну, ще зараз дасть, ще зараз дасть.
<laughs>
Ну, бо, видиш?
Все, мане і мане.
<laughs> Ще зараз дасть.
Тепер точно останній.
Ні, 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 ні.
Ні, бо двісті є, ставка точно впаде.
Цей точно ні. Да, да.
<laughs> Ну, ну, блін.
<laughs> Що є?
<coughs> Мені подобається ця тактика.
Ні, не впало.
Ні.
Як <laughs> ви ж казали, що це ще не останній.
А, <laughs> а, ну да, ну тоді все. І тут зараз чотириста. Ага, понял, що добре.
Ні, на жаль, ні. Що, ну, на цьому вже точно все. Наступне відео з кейсами вийде вже за кілька днів, а поки що оголошую обіцяний розіграш на два мільйони ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба, як завжди, залишити лайк під цим відосом, комент та обов'язково треба бути підписаним на мій канал. Цього разу буде аж двадцять переможців, та кожен з них отримає по сто тисяч, а переможці будуть оголошені вже у наступному відосі.